Авто Сергія Одарича таки пішло з-під молотка. Про це йдеться на сайті електронних торгів арештованим майном. Оцінили мерівську Toyota Camry більше ніж у сотню тисяч гривень. Та учасники доторгувалися аж до 200 тисяч. Торги тривали зранку до пізнього вечора. Переможець, пишуть на сайті, поки що необхідну суму не сплатив. Нагадаю, автівку міського голови арештували за рішенням суду ще у травні 2013-го. Місяць тому міський голова розповів, рішення з арештом майна було ухвалене з порушеннями.
І заочно, без мене, без моїх захисників, приймає рішення стягнути з мене 180 тисяч гривень, 186, по-моєму. От. І накладає арешт на мій автомобіль. Ну от, виставили арештований автомобіль на аукціон, виставили давно. Всупереч всім вимогам закону, мене не проінформували про це. З'ясовувати, виявляється, вже один аукціон вони призначали, але оскільки ніхто не заявився, то вони стартову ціну опустили.